Уявіть карту світу без Росії. Думаю, українці вже не раз це робили. Так от, на жаль, це жахливе утворення поруч з нами існує насправді, але назва його зовсім не Росія. Її московити і те вкрали, як крадуть чужу історію, культури і навіть унітази. Більш справедливо називати цю країну Московія, і в цьому відео ми спробуємо аргументовано переконати вас у цьому. Почнемо ми з того, що Русь була тільки київською і ніякою іншою, і коли в Києві вже працювали університети, на Московії ще квакали жаби, а люди жили на острівцях серед болот у землянках. Мовою їхнього спілкування була московицька лайка та купа різних діалектів. Ми розповідали про це в одному з наших попередніх відео. Але почнемо ми з п'ятнадцятого століття, з історії про Івана Третього та його дружину Софію, грецьку принцесу.